Так, суть в тому, що українці не обслуговують ті бойлера. Вони отак поставили і все. І він працює, поки він не зломиться, тоді дзвониш до майстра, в мене бойлер поламався. Приїжджаєш, а питаєш, коли останній раз його обслуговував, а що треба було? Недавно поїхав на визов, знаєте, є такі бойлера, е, дражаться. Три, три випадки в мене було. Один раз стояв двохсотлітровий, десять років, десять років до нього ніхто не ліз. Він просто зверху, е, знизу згнив, <laughs> і його просто викинули. Потім був такий, що е, навісний, теж згнив. І, і ще один вроді теж почав текти. Так, в чому причина була? Що вони то стояли там багато років, да? Один десять, другий вроді чуть менше. Але суть в тому, що їх ніхто не обслуговував. Розумієте, якщо ви будете бойлера регулярно обслуговувати, от, наприклад, оце, оце я тільки поставив от недавно, а цей в мене вже стоїть більше там десяти років. Регулярно потрібно чистити, замінили анод, і він буде вам служити.